Це середина сезону. А це Абу-Дабі, кінець сезону. Доброго дня всім, з вами, як завжди, Hohker, і сьогодні ми продовжуємо проходити мою основну кар'єру, яку я зупинив знімати після середини сезону якраз таки, бо тому що всі просили знімати тільки екстремально, займати час. Ну, час не займав, але тут багато чого сталося, тут дуже багато подій було в основній кар'єрі, тому дарма ви просили знімати тільки екстремально. Ну, я казав, що кінець сезону я зніму, ось знімаю я. Наприклад, ну, що ми можемо побачити перше? Так це то, що я по результатам не блищав, бо тому що могло б бути все краще. Як мінімум, я міг би не сходити три рази. І це єдине, що ви пропустили. Ну не то, щоб єдине, але багато чого ще пропустили. То як Ферстаппен боровся за титул, Рассел потім підключився, Берман підключався, але не підключився до кінця. А зараз же я вам просто хочу показати декілька чудових фрагментів із Лас-Вегасу.
Oh, you are my hero! You're my hero! You've done it! All of that work has come down to this, and you are the world champion. Great stuff.
And so the celebrations begin, and well earned they are indeed. It may have looked simple at times, but as any racing driver will tell you, competing at this level at the very top is anything but simple. There's no catching them now then. We have a new World Drivers' Champion. Circuit comes with its fair share of tricky corners as well.
А зараз ми з вами повертаємося до нашої сьогоднішньої гонки в Абу-Дабі.
In particular, turns 15, 16 and 17, which will certainly test a driver's braking manner.
І розпочнемо ми її, звичайно, із стартової решітки, що ж ми ще можемо її розпочинати.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
І, до речі, кваліфікація видалася для мене ідеальною, бо тому що я побив не тільки свій рекорд, а й рекорд траси.
Ferrari pole position, and Ollie Bearman completes the front row.
На пол позиції стартую я, хоча на рахунок свого рекорду я не впевнений, але рекорд траси точно.
Looking down the rest of the grid, we have Antonelli, Verstappen, George Russell, Doohan, Stroll, Ocon, Tsunoda and Lando Norris, Gasly, Bortoleto, Liam Lawson, Aaron Hadjar, Mayer, Piastri, Alex Albon, Paul Aron, Maloney, and Franco Colapinto round us off the grid.
Другий Берман, третій Антонеллі, який дуже активно став їхати, четвертий Ферстаппен, п'ятий Рассел, шостий Дуен, сьомий Стролл, восьмий Окон, дев'ятий Цунода, десятку закриває Норріс. Куди Піастрі дівся? 11-й Гаслі, 12-й Бортолето, 13-й Лоусон, 14-й Хаджар, 15-та Мейер, 16-й Піастрі, штраф 10 позицій, 17-й Албон, 18-й Арон, 19-й Мелані, останній Франко Колапінто зі штрафом, по-моєму, щось 7 позицій, чи навіть 9, ну щось таке в нього було.
Now with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Мерседес, до речі, як завжди, хороший болід, але пілоти жахливі, і в прямому сенсі жахливі.
Start of the race. Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race?
Албон Феррарі теж не блищав, коли вона була топ-1 по характеристикам. А блищав там навпаки Леклер, який боровся за титул, а Албон так боровся за п'яте місце. Жах, жах. І зараз Албон до сих пір не блищить, то треба його Вільямс повернути, щоб повернути його форму. А у нас вже воники загорілися, погасли, ми відправляємося з вами в бій, да, в гонку. І поки що Берман виграє цей бій, бо тому що він вирвався на першу позицію, хоча йому це сильно не помогло, бо тому я В одній десятій від того Бермана, що йому ця позиція дасть? І от уже прямо після цього повороту я його пройду. Дивіться, Ферстаппен 2021 момент, і я проходжу його. Все. На цьому можемо переключатися на реплей і дивитися, що там було з суперників. Бачимо, що всі стартували нормально. Піастрі в плюсі, до речі. Це плюс, це реально плюс, Піастрі в плюсі. Але от Хаджар, як завжди. Ну от старт Арона був краще, ніж Албона. Це без коментарів. Ну, в принципі, без коментарів, да, бо тому що Мерседеси мали бути в десятці обидва. Ну, що є, то є. До речі, Арон уже їде якийсь і другий чи третій сезон, і їде він, м'яко кажучи, жахливо. Дуже, ну, дуже погано там. Келлі Мейер справлялась набагато краще, і ще пілоти Формули 2, наприклад, Зейн Мелоні теж справлявся краще. До речі, Келлі Мейер дарма все-таки включив, бо тому що хотілося б бачити якогось пацана з Формули 2, а не бабу із Breaking Point. Ну, окей. Що є, то є. До речі, Піастрі далі продовжує штампувати, і він уже 13-й. Я нагадую, що стартував щось там, по-моєму, 15-16-й. Ну, поки що бажаємо Оскару тільки щастя і удачі. Зараз же четверте коло, спеціально переключився, бо тому що нічого цікавого у прямому сенсі цього слова не відбувалося, і все, що ви там могли пропустити, це лише декілька обгонів, але й то розмін позиціями. Ну, типу, Антонелі там обганяв Бермана, Берман повертав позицію, потім обганяв мене. Ну, нічого цікавого, серйозно кажу. Хіба що зараз почнеться якесь жопошоу, бо тому що Берман буде мене проходити на цій прямій, але це тільки через те, що у нього був ДРС. Ну, окей, я ж так повертав свою позицію назад на наступній зоні. Ну, але, що було цікаве, так це то, що я все ж таки повернув свою позицію. Зараз ми це з вами подивимося на реплеї. Це Антонелі хоче так сильно обігнати того Бермана і виграти взагалі цю гонку. Щоб ви розуміли, у Антонелі, якого болід не найсильніший, темп був, ну, його просто не можна було порівнювати з кимось. Навіть зі мною після підстопів не можна було Антонелі зі мною порівнювати, бо тому що Антонелі мав просто ідеальний темп, ніхто його не міг догнати, ніхто цього даже, ну, ніхто навіть подумати не міг про його обгон, бо тому що, ну, він їхав ідеально і ще краще. А це Піастрі, який знову вже в плюс позиціях, і зараз він женеться за Астон Мартіном Цуноди. До речі, про Келлі Мейер, тобто напарницю Цуноди, по-моєму, вона так і не зробила жодного очка в цьому сезоні. Пізніше я вам покажу всі результати. Пізніше. А зараз же ми з вами переключаємося на шосте коло, де Берман все ж таки вже спереді. Але я вам зобов'язаний показати битву Піастрі, яка була не менш цікавою. Але вона, правда, була на п'ятому колі. Ну, але ми бачимо, що Піастрі все ж таки догнав Цуноду і ж пошпарив далі за П'єром Гаслі, який вже був в десятці, тобто в очковій зоні. А от Норріс щось не спішить доганяти Окона, Стролла Мало з того, так Дуїна, який і так теж не ідеально в цьому сезоні їде. Хоча добре, що їде, але в принципі добре їде. Ну але догнати Стролла, Окон, ну боже, то такий позор не догнати цього тупого Стролла, який в цьому сезоні, дай Бог, десятку міг би заїхати. Ну, то просто жесть. На відміну від Олівера, який за подіуми бореться, а то і за перемоги. Боже, Ленс, зроби щось в Хаси. До речі, по новинам. Хас, мені написалася от Елена. Вона написала, що Хаси хочуть вигнати Бермана, бо тому що він не перемагає з таким-то болідом. Охренеть! Тобто вигнати Бермана, який тащить команду в соло, це ок, але виганяти Стролла, який тащить команду вниз, це не ок. І у Стролла, якщо що, там 130 з лишнім очків. А у Бермана щось там було біля 300 очків. Хаси, ви можете свою логіку включати чи ні?
Great manoeuvre. You made it look so easy.
Тоді, коли це треба, справді треба, бо тому що, ну так просто бути не може, ну не буває так, ладно. Ну, можливо, просто батя Стролла викупив вже не Астон, а Хас, а ну Астон не продав, просто комусь віддав. І тепер Стролла ніхто не може вигнати, ну ладно. Бермана, правда, я би, якщо і виганяв, то Берман, я так думаю, що пішов би в Феррарі, якби я з неї пішов.
Okay, so we're leading our teammate by 3.4 seconds.
А ми це дізнаємося вже через декілька днів, а я це дізнаюся після гонки в Катарі. Зараз, правда, понеділок, тож я ще не знаю, які там результати в Катарі, бо тому що гонка там буде тільки через 27 хвилин.
Nice move. Good job.
Ну що ж, бажаємо там удачі Феррарі. Ну ладно, я знаю, що Феррарі ніхіра в тій гонці не зроблять, бо тому що то є Феррарі, вони... Їм не привикати обсиратися, і все. Ну що ж, я вам більше таку велику частину гонки показувати, напевно, не буду, бо тому що після пітстопу там багато що нецікавого відбувалося. По-перше, все ж таки давайте прокоментую пітстоп, як я його зробив чудово, як без помилок теж добре.
You only have to stop once now. One stop left. Okay, forget the targets for now. We're going to focus on the pit stop.
Але це Айзек Хаджар, який останній, і він їде через два пітстопи. Я хз, що, до речі, мені б хотілося поїхати на Вікарбі в основній кар'єрі, але немає на то часу. Я ще не знаю, правда, що там буде з DLC F1 26, але я сподіваюся, що 10 сезонів тут максимум, тому що більше їхати якось не хочу.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
У мене вже все заплановано, контракт з Red Bull з McLaren, з ким скільки проїхати, ви поняли. І скоро, ну, як скоро, вже буквально на днях, я вже щось буду рішати з Red Bull, McLaren і Ferrari. 100% що з тим треба буде рішити. Можливо, навіть із Мерседесом, <laughs> ще раз. Ну, один раз я їм поміг, один раз я їм все зробив. Далі вони самі винуваті, що вони не захотіли брати до себе Рассела, вигнали його, взяли до себе бомжацького і ще більш бомжацького Албона і Арона. І все. А це Антонеллі бореться проти Макса Ферстаппена за другу позицію. Але мало з того, що друга позиція, так це шанс на обгон. Я казав, що Антонеллі рівним в цій гонці нема. А зараз я вам хочу ще показати Айзека Хаджара, який їхав, і я його обігнав на круг. Все.
Зараз ми з вами можемо по факту вже переключатися на щось більш серйозне. Наприклад, до речі, давайте я вам покажу просто Зейна Мелоні, який там тримався з 70-х від Лоусона, потім щось від нього відстав. Так от, Албон, до речі, в цій гонці знову не блищить, знову він не в очках. І ми з вами переключаємося на останнє коло, коли Андреа Кімі Антонеллі уже під'їхав до мене. Давайте його назвати Кімі Толі Бантонеллі, бо тому що це терорист в реальному житті. Ладно, засуджуємо. Кімі хороший. Одним словом, поки що у нас останнє коло, я лідер гонки, Кімі 3 десятки до мене вже має. 2 десяті. І знаєте, що стається? Я погано входжу в цей поворот, погано з нього виходжу, в Апексі їхав так собі. Ну, окей. Зараз моя задача не пропустити Кімі Антонеллі і добре закінчити цей сезон. Не то, що добре, а ідеально закінчити цей сезон. Але Кімі, він має свою ціль – виграти цю гонку. Адже за всю кар'єру, в цій кар'єрі має щось там 2 чи 3 перемоги. Пізніше я вам все покажу там на старті другого, ой, не другого, а сьомого сезону я вам все обов'язково покажу. Так от, я все-таки з другої зони ДРС я доганяю Кімі, але тут стається неудача, бо тому що я погано звідти виїхав. Ех, ладно. Ну, зато у нас є чудовий повтор, і я такої помилки більше не зможу повторити. Так от, поки що ж я його догнав, і все чітко. Ну, що ще можна сказати? Я його догнав, і це, ну, це єдина корисна інформація за останню хвилину, ладно. Ну, зато моя задача була його не пропускати, з чим я справився до ось цього повороту. Я не знаю, який то номер по рахунку, ну, поворот по рахунку, ну ладно. Зато лишився точно останній поворот, який я проходжу, і я їду спокійно. І все-таки я фінішую цю гонку, але я очікував почути від інженера якісь такі слова, типу: "Вау, молодець, тяжкий був сезон, але ми все виграли, круто, класно, дякую, що ти їхав з нами", але ні, ця мразь просто промовчала, і мало того, так то ще й мій персонаж сказав thank you. Феррарі то взагалі похерівали, що? В себе повірили, чи що? Ну, нічого страшного, зато сезон вже завершений, все чітко, все чікі-пуки, і гонку останню я також виграв.
It's been a rollercoaster season
До речі, на подіум знаєте, хто заїхав? Макс Ферстаппен, який зараз вам тут покажеться. Це ця нещасна команда в реальному житті і щаслива команда в ігрі.
Now they triumph in style by winning the last race of the season as well.
Ну от, Макс Ферстаппен. До речі, було б непогано, якби він був моїм напарником, тому що сильно він їхав мужик.
Williams does no slouch today, and the history is well known, so it's no surprise to fans the world over to see them come out on top once again.
Ферстаппен в цьому сезоні їхав реально сильно. Подіум весь показувати я вам не буду. От, ця частинка подіуму, більше вам нічого не треба, і так його мільярд разів бачили.
Story we have seen. I've been Alex Jennings on the microphone. Thanks to the whole team here.
Хто хотів, той бачив мільярд. Так от, ось результати гонки.
We'll see you next year when Formula 2 returns.
Я перший, Андрей Кімі Антонеллі другий, Макс Ферстаппен закінчує у нас на подіумі. Ну, в принципі, закриває подіум. Далі, Олівер Берман, якому потрібно було б здобути цей подіум, но не вистачило йому лише 5 десятих. Далі Джордж Рассел, п'ятий лише, шостий Джек Дуін, сьомий Окон, восьмий Стролл, дев'ятий Норріс, десятку закриває Піастрі, закрив все ж таки в очках, але цього не хватило для того, щоб догнати Норріса в особистому заліку. А далі у нас там вся решта, там Гастлі, Цунода, Бортолето, Албон, Мелоні, Арон, Лоусон, Мейєр, Колапінто, Хаджар, плюс один круг.
Але є одне но. Мені Феррарі, знаєте, що зробили? Скрутили зарплату аж на 7 мать процентів. Тобто віддають весь пріоритет Джорджу. Молодці, мені така команда вже ну, наша мені така команда всралась. Джордж тільки п'ятим зараз в останній гонці приїхав, а я її виграв. Я виграв, в принципі, останні скільки 5 чи 6 гонок. У мене не було сходів так багато. Ну, Феррарі є Феррарі, ладно. А зараз, до речі, я вам забув сказати, що як. Ну, типу, я забув вам пояснити, як поміняти ліврею. Ось. Просто в ігрі вийшов такий режим Survival Challenge, і ви в ньому можете виграти таку ліврею. Ну, а зараз у мене вже все. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, вступайте в Discord, сервер, телеграм канал і пишіть обов'язково коментарі. Всім па-па.